Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І знову наша рубрика по п'ятницях о двадцятій годині. Сімейка Адамсів. Тут ми розбираємо такі речі не тільки про сімейку, не тільки про мірове правітєльство, а й про енергетичні речі. Саме в цій рубриці такі, знаєте, як невідомі речі, енергетичні, очевидно і невероятне. Пам'ятаєте, така рубрика була колись? Здається, Кац вів її. Чи Капіца, Капіца. Ой, любила я то дивитись. Ось. І а, тут ми розберемо зараз з вами, е, пише пані Анна. Виникло питання не по темі. Коли звучить гімн, люди прикладають праву руку до серця. Питання, чи ту руку ми прикладаємо? Чомусь стало цікаво, дякую. А, дивіться, мої дорогенькі, ми зараз зробимо розклад з енергетичної точки зору. Краще, не краще, на користь нам, на користь державі, на користь взагалі енергетиці, чи взагалі якось це впливає. Ось так ми подивимося. Але, а, дивіться, ви коли гроші комусь даєте, дають правою рукою, беруть лівою до серця. Ліва рука до серця. Коли я свою техніку, хтось каже, колись вона була сто років тому, двісті тисяч років, немає можливо, не, неважливо. Ми згадуємо наше енергетичне поле, наша інтуїція, наше его, наше, хто ще там є у нас, есенція наша або душа, так? Це все згадує з минулих життів щось. В мене відчуття було і техніка моя така, хоча вона, можливо, і не моя. Ось. Її, коли прикладаєш лівою рукою, до серця, до душі приблизно, так? Лівою, лівою рукою. Чому лівою? Бо вона від серця. Ну так кажуть. Ну так, так у мене сталося інтуїтивно. Я не прикладаю праву руку, бо мені не допомагає. Можливо, комусь допомагає. Зараз ми подивимося. Е, дивіться, ліва рука – це якось, ну, ближче до себе. Як то кажуть, лівою і крадуть, бо до себе. Лівою беруть до себе, все до себе. Ось, хапужничають теж лівою до себе, а не правою. Правою, навпаки, ми віддаємо. Колись мені, я коли працювала в кіоску, старий дідок мені сказав, неправильно віддаєш здачу лівою рукою. Гроші бери лівою, а віддавай здачу правою. І відтоді я ось так, ну, в принципі, він був правий.
Воно так, ну, мені так здалося енергетично, так правильніше. І старих людей, як то кажуть, іншим часом інколи треба слухати. І так, давайте подивимося. Коли звучить гімн, люди прикладають праву руку до серця. Давайте спочатку подивимося. Ем, ну, дивіться, чому людина прикладає? Давайте от подивимося взагалі ось це питання прикладання якоїсь руки. Ось. Ну, не якоїсь, ні-ні-ні. Давайте спочатку зразу будемо дивитися. Прикладання правої руки. Що це дає? Можливо, карту щось якось від себе покажуть. Дивіться. Правої руки. Це значить, вами керує хтось інший. Не ви самі. Не ви собою, собою керуєте, а хтось інший. Тобто, а, ну як сказати, ви людина, е, яка піддається впливу, яку легко, можливо, я не права, так карти показують. А, людина, яка, ну як сказати, тут навіть може бути і жаднічає трохи, скупердяйнічає трохи. Людина, яка не визначена в своєму житті. Бачите, дивіться, я, я називаю все, що приходить, це не значить, що всі аспекти підійдуть до однієї людини. Комусь одне, комусь друге. Ось, як мені показують карти. Тобто, хтось, можливо, скупердянічає, хтось жаднічає. Жаднічати, скупердянічати, тут ще треба розрізняти. Ось, людина притримує, людина економна, можливо, навіть. Ось, людина, яка любить щось збирати. Людина, яка під впливом може, або легко піддається впливові. Якось так. Людина, яка не задумується ні над чим, а, і людина, яка, будемо так говорити, ще не зовсім у своїй а, середині. Тобто у неї є конфлікт сам, у самої з собою. Я не бачу, що це несе якийсь негативний вплив. Ні, цього я не бачу. Але це я просто назвала тих людей, які роблять саме правою рукою, коли йде гімн, або взагалі щось, е, от зразу праву руку прикладають. От я назвала тих людей. Тепер давайте подивимося е, стосовно лівої руки. І тоді порівняємо, що краще. Тепер, коли ліва рука йде.
Людина хазяйка свого е, світу. Людина е, впорядкована, людина за будь-яких обставин стане на ноги, людина, яка відчуває інтуїтивно. Дивіться, у нас і ця імператриця, і жриця. Тобто тут енергія іде і, а, особливо від жриці, іде енергія, знаєте, та, яка пробуджується з коріння, як би це сказати, з нашої душі. Інтуїтивність пробуджується. І це людину, я наскільки я бачу, піднімає вище. Тобто людину це, ну я не буду казати, я не люблю це обожествляє, божественність робить. Ні, людину робить це легким. Коли людина робить у гармонії, так, тут гармонія сперечається, щоб ви розуміли, тому я так сказала. Людина, яка своєї тіні боїться, можна сказати, по першому ряду. І ще, що я по першому, ті, хто право, праву руку прикладають, ті люди ще можуть а, різкими бути, а, категоричними бути, не погоджуватися, сперечатися, е, знаєте, боротися з вітровими мель, млинами цими, як воно називається, як Дон Кіхот. І плюс ще по першому ряду люди, які право, вони, ну, попра... ще можуть бути атеїстами. Атеїстами або фанатиками Бога. От якось так я це бачу. Знаєте, в крайності, дуже в крайності. Тут люди більш зрівно, врівноважені. Ті, що прикладають під час гімну, там якоїсь, можливо, молитви, когось просять. От знаєте, колись вкланяються, отако кланяються і просять, голову схиляють, прикладають не праву, а ліву руку. Ось це теж, це люди врівноважені, люди, які відчувають себе, свою інтуїцію в гармонії з собою, світом, з енергіями. Знаєте, от риба в воді. От у мене риба в воді. Вони віддалені від того світу, вони, е, ну, хороша, хороший, хороша концентрація на собі. Емоційний стан, тут е, дуже важко їх з емоційного стану вивести. Вони або приходять. Це, в принципі, дивіться ще що, це ще впливає. Якщо ви, е, я так ще зрозуміла з цього розкладу, що якщо ви перестанете праву прикладати, а почнете ліву, у вас все поміняється. Тобто енергетику, ви міняєте звичку, просто звичку. Це те саме, ви знаєте, А колись, мені здається, Палієнко сказав, почніть з дрібного, почніть чистити зуби не правою, а лівою. Ви знаєте, у мене життя поступово, крок за кроком, кожний день настільки за півроку помінялось. По-перше, я почала вміти, мені було дуже легко чистити зуби лівою, а на початку я навіть, я, я, я могла, не знаю, десять хвилин чистити зуби і не могла. Так мені було незручно лівою. Звиклася. І помінялося життя. Людина починає щось, що вона, розумієте, коли м, хочуть перемін, а роблять все так само, як завжди, нічого не міняється. Щоб ви це розуміли. Потрібно міняти свої звички. Ось так і це. Якщо ви поміняєте з правої на ліву, повірте мені, у вас життя категорично поміняється. На, на плюс, на кращу сторону. Ось так я це побачила в цьому розкладі, мої дорогенькі. Якщо вас тепер цікавить питання про гімн України. Десь я зараз загубила це питання, бо кажуть, що у нас недобрий гімн України. Дійсно, там є якісь слова, Україн, ще не вмерла Україна і тому подібне. Якщо вас це питання цікавить, прапор перевернутий туди-сюди, в принципі, можна повторити, але я вже робила колись. Я тільки не пам'ятаю, робила я це у сімейки Адамсів, тому бажано такі розклади енергетичні робити саме в сімейки Адамс, це буде у нас таке, очевидне, неймовірне. Ось, енергетично. І тому, дивіться, якщо вас цікавить питання стосовно нашого гімну, а, мені він подобається, але енергетично трошечки ніби карявий, ще не вмерла Україна. Розумієте, все життя так співати, вона дійсно ще не вмре і буде доздихати отак. Ну, це, можливо, я так зараз собі думаю, але мені теж буде цікаво подивитися, чи потрібно поміняти хоча б деякі слова. Чи це доцільно, доречно, енергетично правильно, чи ні. Щиро вам вдячна, мої дорогенькі, за вашу підтримку, за вашу увагу, за підтримку українського контенту, тобто ви просуваєте український Ютуб. І а, разом до перемоги, мої любі. Гарного вам вечора, мирної ночі. Бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.